Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про невелику за обсягом книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона входила до топ-продажів усіх українських книгарень. І це не дивно, бо в страшні часи питання про сенс життя стає надзвичайно гострим. А одним із способів знайти сенс, як зазначено в обговорюваній книжці, є знайомство з досвідом інших людей, яким вдалося знайти сенс. І авторитет людини, яка пройшла нацистські концтабори і втратила у тих таборах всю сім'ю, не викликає сумніву у питанні пошуку того, заради чого варто жити. Кілька слів про самого Віктора Франкла. Це австрійський психіатр, психотерапевт і філософ єврейського походження. Він заснував третю віденську школу психотерапії або логотерапію, як він її називає. Називається вона третьою віденською школою через те, що є, власне, третьою після фройдівської та адлерівської віденських шкіл психотерапії. Детальніше про логотерапію ще поговоримо далі в цьому відео. Народився Франкл у тисяча дев'ятсот п'ятому році у Відні. Психіатрією почав займатися ще до Голокосту. Вивчав медицину у Віденському університеті зі спеціалізацією психіатрія та неврологія, напрямки депресія та суїцид. Згодом працював за фахом. Питання сенсу життя стало центральним у методах роботи Франкла ще до його досвіду у концтаборі. Власне, у концентраційний табір був депортований тисяча дев'ятсот сорок другого року. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року побував у кількох різних концтаборах, в тому числі в Аушвіці та одному з допоміжних таборів Дахау. В Аушвіці були вбиті його батьки, в Берген-Бельзен була вбита його дружина. Про те, що їх вже нема, Франкл дізнався лише після звільнення. Після війни Франкл очолював психіатричну поліклініку у Відні. Книга Франкла про власний досвід у концтаборі вперше вийшла у тисяча дев'ятсот сорок шостому році німецькою мовою і називалася Ein Psychologe erlebt das Konzentrationslager, що можна перекласти як «Досвід психолога у концтаборі». Наступні видання ще містили «Trotzdem Ja zum Leben sagen» – «Все одно скажи життю так». Перше видання англійською називалося From Death Camp to Existentialism – з концтабору до екзистенціалізму. Згодом усталеною для англійської стала назва Man's Search for Meaning – Людина в пошуках сенсу. Книга видавалася безліч разів. Українське видання книги від видавництва «Клуб сімейного дозвілля» є перекладом з англійського видання і складається з двох частин та постскриптуму тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Перекладачка Олена Замойська.
Перша частина – це, власне, описаний Франклом досвід у концтаборі, що вийшов ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Друга – це основи логотерапії, що стала з'являтися у виданнях цієї книги англійською з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Якщо ви раптом будете читати чи читали не українське чи англійське, а німецьке видання, то там цієї другої частини нема, принаймні у тих виданнях, що я знайшов. Але натомість там є п'єса Франкла «Синхронізація в Брінкенвальді». В цій п'єсі Сократ, Кант та Спиноза спускаються з небес, щоб допомогти людям у вигаданому концтаборі. Та для цього люди мають самі знайти сенс життя. За словами автора, він планував видати книжку анонімно, щоб читачі не зважали на його авторитет у психіатрії. Але згодом вирішив, що анонімно ця книжка не справить сильного ефекту, бо ж тоді люди можуть сумніватися, чи справді книга написана тим, хто вижив у концтаборі. Тепер детальніше щодо кожної з частин. Перша – це, власне, документальний опис того, що відбувалося в концтаборі з погляду зсередини. Франкл не описує детально, як саме нацисти знищували євреїв. Тут йдеться про те, як жили і що відчували в'язні концтаборів. В першій же частині є спроби інтерпретувати досвід з погляду психотерапії та показати, що допомагало людям виживати у концтаборі. А деяким не просто виживати, а виживати, не втрачаючи людської гідності, чи навіть зустрічати неминучу, несправедливу та сповнену страждань смерть, не втрачаючи гідності. Франкл пише: «Ми, що вижили завдяки збігу маленьких випадковостей або дива, як би це хтось не назвав, знаємо. Найкращі з нас не повернулися». Водночас Франкл наполягає, що засуджувати тих, хто втратив у таборах гідність, не можна, бо люди знаходилися у неймовірно жахливих умовах, там, де шанси вижити за найкращих обставин складали один до двадцяти. Якщо ми самі собі спробуємо чесно відповісти, як би ми вчинили в тих умовах, то, можливо, багатьом з нас було б соромно сказати вголос цю відповідь. Майже всі в'язні, окрім одиниць, яких Франкл без перебільшення називає святими, в тих умовах піклувалися про дві речі – як вижити самому та як допомогти вижити своїм друзям. І заради цього йшли на все можливе. Франкл описує і людей, що в тих нелюдських умовах втрачали сенс життя і переставали боротися за виживання. Це одразу ставало помітним всім іншим. І коли людина так втрачала сенс, це означало, що вона помре впродовж двох днів. Бо організм перестає боротися, коли перестає боротися психіка. Були й люди, що помирали, якщо не втілювалися їхні очікування щодо звільнення, коли антигітлерівські війська вже були поруч, і люди чекали, що от-от і їх визволять.
Наприклад, якщо вони з якихось причин щиро вірили, що вже в кінці грудня їх визволять, то після дати очікування втрачали надію і помирали. Ті ж, хто мав сенс життя, тримались попри все, попри невідомість і майже стовідсоткову вірогідність смерті. Бо ж постійно слабких і нездатних працювати, а такими з часом ставали всі в'язні концтаборів, відправляли до газових камер. Втім, ті, хто мав сенс жити, мали хоч якісь шанси вижити, або, помираючи, знати, що їхнє життя та їхні страждання не були пустими. Щодо страждань, то оскільки концтабори – це кульмінація страждань, осмисленню страждань відведено багато місця у книзі. Зачитаю одну цитату з цього приводу. Але є сенс і в тому житті, яке майже повністю позбавлене творчості і насолоди, і яке залишає лише єдину можливість продемонструвати високоморальну поведінку, а саме у ставленні людини до свого існування, обмеженого зовнішніми силами. Людину позбавили творчого життя і насолоди. Але не тільки творчість і насолода мають сенс. Якщо взагалі існує сенс життя, то мусить бути і сенс у стражданні. Страждання – це невід'ємна частина життя, так само як доля і смерть. Без страждання і смерті життя людини не сповнене. Франкл доводить, що віднайшовши сенс, навіть віднайшовши сенс у стражданнях, людина може жити в нелюдських умовах. Щодо умов, то і сам Франкл, і інші лікарі, що ставали в'язнями концтаборів, розуміли, що підручники медицини брешуть стосовно того, до яких меж може дійти людське тіло і скільки може прожити без сну, їжі чи води, водночас цілодобово важко фізично працюючи. Ще в першій частині Франкл досліджує, аналізує та класифікує різні душевні стани в'язнів з холодною точністю психотерапевта. Зі своїх спостережень Франкл робить висновки, що допомагало вижити та що допомагало залишатися людиною. Також приводить багато особистих прикладів чи прикладів інших в'язнів. Ще в книзі є багато філософських розмислів, наприклад, щодо певності буття. Так Франкл пише, що минуле – це найпевніше буття, бо воно є, воно зафіксоване і його не змінити, тож воно реальніше за теперішнє і тим паче за майбутнє. Пам'ятаючи про це кожної миті, коли робиться якийсь вибір, людина не шкодуватиме про втрачені можливості минулого, а буде знати, що використала минуле в усій його повноті. Загалом, першу частину хочеться цитувати слово в слово, без перебільшення, кожне речення. В ній буквально немає зайвого, і сказане донині мною – це лише мала крихта того, що містить книга. Щодо другої частини, то це короткий вступ до логотерапії, психотерапевтичного методу, розробленого Віктором Франклом. Основа цього методу – лікування через знаходження та реалізацію сенсу життя. Саме тому він і називається логотерапія.
Слово «логос» з давньогрецької можна перекласти багатьма різними шляхами, бо ж у нього існують десятки значень. Одне із значень нам відоме за новим заповітом з першої строчки Євангелія від Іоанна «Ен архе енго логос» – спочатку було слово. Тобто тут усталений переклад слова «логос» – це слово. Франкл же бере інше значення, а саме «логос» як сенс. Тому й назва його методу – логотерапія. Логотерапевти вважають свій метод вільним від догм, порівняно, скажімо, психоаналізом. Втім, деякі догми там все ж присутні. Наприклад, те, що пошук та реалізація сенсу життя лікує неврози, спричинені екзистенційною фрустрацією, тобто саме нерозумінням, для чого людина існує, яке виливається у апатію та нігілізм. Під нігілізмом Франкл розуміє заперечення існування сенсу у будь-чому. Друга важлива догма – це те, що сенс потрібно шукати за межами свого внутрішнього світу, а отже у світі зовнішньому. Бо, згідно з Франклом, терапевтичним може бути саме вихід за кордони свого «я». Сенс у кожного життя різний. Спробувати однозначно сказати, у чому сенс життя, за Франклом дорівнює спробі відповісти на запитання, який найкращий хід у шахах. І в шахах, і в житті все залежить від нескінченної низки обставин, тож сенс у кожного свій, і віднайти його потрібно самому, хоч, можливо, і з допомогою психотерапевта, який, як Сократ, допомагатиме своїми запитаннями. До того ж, треба знайти справжній сенс, бо людина може чіплятися за несправжнє. Як приклад цього, Франкл наводить фанатизм. Франкл каже, що логотерапія може допомогти і з невротичними симптомами, і тим паче з тим, що Франкл називає просто людськими проблемами. Тобто з тим, за допомогою від чого люди раніше зверталися б до пастора, священика чи рабина, з пошуком сенсів. І хоч сенси у кожного індивідуальні, Франкл їх класифікує у три категорії. Сенс у творчості, тобто жити заради створення чогось. Сенс у пізнанні, причому це може бути як пізнання чогось абстрактного, наприклад, краси, істини, культури, чи щось зовсім конкретне, як, наприклад, пізнання іншої людини через любов до неї. Та нарешті, третій – знаходження сенсу через страждання. Тоді і лише тоді, коли страждання неминучі. Водночас ці категорії можуть змішуватися. Відтак у концтаборах люди могли поєднувати третю категорію з першою або другою. Третя догма логотерапії – це те, що основна мотиваційна сила людини – це воля до сенсу, на відміну від волі до задоволення чи волі до влади, на яких ґрунтується відповідно фройдівська та адлерівська психотерапія.
Взагалі ж ця друга частина книги теж не має нічого зайвого, як і перша. Все лаконічно, кожен абзац наводить на роздуми стосовно сенсу, часу, буття, свободи волі, обмеженості нашого існування у цьому світі і багато іншого. В цій другій частині Франкл викладає основні моменти логотерапії, її методи, завдяки чому сенс свого життя можна знайти, методи боротьби зі страхом та зацикленістю. Наведу приклад однієї з запропонованих вправ для виявлення сенсу життя. Для цього треба уявити себе у глибокій старості перед смертю та поглянути з тої позиції в минуле, на своє життя. І подумати, що такого було у вашому житті, щоб ви могли сказати, що воно прожите не дарма. В останній частині книзі, в постскриптумі, Франкл намагається відповісти на питання, як зберігати оптимізм, чи точніше казати життю так, попри існування болі, провини і смерті. Він також критикує концепцію гонитви за щастям замість проживання життя, сповненого сенсу. Вся книга маленька, всього сто шістдесят сторінок, але дуже наповнена і провокує глибокі роздуми. І ще просякнута великою любов'ю до життя та захопленням життям. І це від людини, яка три роки провела в концтаборах, висушена як скелет, без сну, їжі, втратила сім'ю та близьких, та сама кожного дня не знала, чи її сьогодні відправлять у газову камеру чи ні. Тож, я вважаю, нам є чого навчитися у Віктора Франкла у вмінні любити життя та наповнювати його сенсом. Сподіваюсь, що це відео вам було корисним і книга вас зацікавила. Якщо так, залиште, будь ласка, коментар. Напишіть, чи читали ви згадану книгу, чи тільки збираєтеся. Також скажіть, будь ласка, огляди яких книжок ви б хотіли тут побачити. Ставте лайк та підписуйтеся на канал. Це буде мене мотивувати робити нові випуски. До зустрічі!